Як ми заробляємо гроші в США на другий день після того, як я поламав бедро. Дивіться в наступному відео, все показую і розказую. Так, вирушаємо на наше перше замовлення з мо... після моєї травми. Вон супермайстер готовий до роботи.
Ну да, ну да.
Майстер-помічник вон з поламаним бедром. Зараз нічого не видно, то просто мої шорти. Так, далі в машині вон склали інструменти. Коротше, їдемо. Водійське і пасажирське сидіння треба привести як до нового вигляду. Першим ділом, як завжди, треба вимити від бруду, від будь-яких силіконових залишок, і тільки тоді можна приступати до ремонту чи пофарбування. Ось це перший крок в підборі кольору. Коли колір підібрано, можна пензликом або губкою наносити в тих місцях, де необхідно, для того, щоб заповнити е, всі білі прогалини, всі тріщинки або де злізла фарба. Це відносно легкий ремонт, тому що тут не треба практично нічого ремонтувати, просто відновити е, колір, відновити фарбу і закріпити її так, щоб вона краще трималася і вигляд сидінь був як новий. Тому нам пощастило з цим замовленням, тому що воно займало не так багато часу і відносно легко його виконувати. Ну що, Світлана вже закінчила оце крісло, на якому я сижу, воно вже все зроблено, класно. Намащене, як новесеньке. І зараз вже вона робить друге. А я сижу і просто насолоджуюсь виглядом і кондиціонером в цій машині, відчуттям кондиціонеру. Так, о, дивіться, робота кипить. Отак. Так що ми працюємо. Замовник не просив нас робити інші частини машини, підфарбовувати їх, але ми завжди намагаємося дати щось більше, ніж вони просять. Ми вирішили підфарбувати оці білі частини сидінь на кріслі, щоб надати їм кращого вигляду, хоч про це нас теж не просили.
Так, ну ось наше робоче місце сьогодні. Кубеху ми робили, от це я, бачите мою фізіономію. Наш, вже всі, це наше приладдя, з яким ми працюємо. О, а це мої нові штуки, за допомогою яких я рухаюся, бо, як ви вже зрозуміли, я ходити не можу, у мене поламане бедро. Зараз я ці кранчі візьму і покажу, як я на них хожу. Так що я вон сижу на стільчику, Світлана працює і все робить, а я підказую. Так, оце я себе знімаю, як я, спираючись на машину, маю добратися до своїх кранчів. Ах, так просто. Ах. Не можу спертись на ногу, ти розумієш? От на ліву ногу, на оцю ногу зовсім не можу спертись. Ах. Так що головою ніби можу працювати, руками можу працювати, якщо є доступ, а спертись на ногу і добратись до об'єкту, щоб щось робити, не можу. От така от ерунда. Викручуємося. Так, все, я вже на кранчах. Тепер можу рухатися краще. О, нога не рухається. Так. Раз. Так, ось мої кранчі на колесах. Так, а це роботу, яку ми зробили. Верніше, зробила Світлана. От ми відновили повністю це сидіння і водійське сидіння. Зараз збираємо речі, забираємо грошики і їдемо додому. Так, от Світлана все в нашу машину носить. Зараз попробую зняти процес, як я залажу в машину. Так. О, я сів. Двері не зачиняйтесь. Що не видно, так. Я сів. Сів, намагаюсь підтя... підтягнутись так. О, от ліву ногу не можу підняти. Треба лягти на спину. Яким чином ліву ногу? О, о, трошечки, трошечки. Так, ліву ногу сунув. Все, майже все. Так. Отак все тепер повільно. Нудно.
Але роботу треба робити. Ох, заліз в машину. Заліз в машину. Тепер очікуємо. Так. Тут двері зачинить Світлана, задні зачинить, покладе інструмент. І ці я вже, думаю, сам зачиню. Так що ми справилися сьогодні. Скільки ми? З три години витратили на це замовлення. Але це і гроші якісь раз, і Світлана повчилася робити на практичному прикладі, я збоку підказував. Так що не здаємося, рухаємося вперед. Світланка, як справжній професіонал, намотує електричний кабель. Все? Чи ще є ще один ящик?
Все забрала.
Добре.
Чорний з оранжевим я.
Ось показую чек, який ми заробили майже за три години разом з Світланкою. чотириста доларів. Непогано. Враховуючи, що це другий чи третій день після того, як я зламав бедро, ми продовжуємо працювати.